Час ближче познайомитися із автором написаного, а мені освіжити у пам'яті свої рішучі, але поступові кроки та бажання подумки обійняти світ. Аркуш другий. Не виснажуйте свої і чужі нервові клітини. І не тому, що вони не відновлюються, а просто-напросто ви втратите моменти, які могли бути прекрасними і щасливими. Так-так, навіть ті кілька секунд або хвилин вашого дорогоцінного часу могли повернути життя в кращий бік. Перші рядки. Перші проби писати здійснювалися вночі, при світлі вуличного ліхтаря на рудих клаптиках паперу, на підвіконні, що слугувало зручною платформою для творінь. І я, вдивляючись у світло, що розсіюється, колінами впираючись у ліжко, робила перші кроки на шляху до писання. Це були спроби зазирнути в невідомість і зловити думки, які так стрімко плуталися в моїй голові. Звісно, тоді мені цього було не збагнути. Але відчуття настільки свіже, що можу розповісти про це, наче те, що сталося зі мною вчора. Не пам'ятаю, чи були мрії стати письменницею, чи просто звільнитися від маси слів, що не вміщалися в голові маленької дівчинки. Але ці нічні записи при світлі ліхтаря стали постійним явищем у моєму житті. Чомусь саме вночі, коли всі вже спали, у мене не заплющувалися очі. Тоді-то я й займала свою улюблену позу на колінах, стоячи на ліжку, і записувала ще зовсім неримовані на той момент фрази. Мені тоді здавалося, що вони мали бути ідеально складеними. Перші романтичні творіння надихалися не любовними зустрічами і стосунками, а спокоєм темної пори доби, місячним світлом і абсолютною тишею сплячого кварталу. Я завжди відчувала тяжіння писати записки життя на аркуші паперу, трагічні або щасливі моменти, але вже в юному віці мені здавалося, що моїми вірними слухачами є природа і тварини. Тільки з ними я могла почуватися в безпеці, читаючи творіння. Так, саме так називала роботи. Для мене вони завжди були творіннями. Мені здавалося, я впевнена в цьому і зараз, що тільки тварини і природа не зможуть критикувати сказане мною. Я не боюся осуду, я боюся нерозуміння. Страх заважає розвитку. Але раз я пишу, значить, у мене його немає.
Здійснюючи перші кроки в чомусь, так приємно почути слова схвалення або хоча б тактовне мовчання, яке говорить про захопленість. Саме так і чинили мої друзі. Не вміючи говорити людським голосом, вони з розумінням, часом, здавалося, затамувавши подих, мовчали і слухали, з відданістю дивилися і лише подавали знаки, побачивши мої мокрі очі. З умінням писати прийшло розуміння життя. І навпаки. Тут і почалися згущуватися фарби. Світ відкрився в різнопросторі під всілякими кутами огляду. Життєвий досвід наростав, як снігова куля, завдяки зіткненням добра і зла, які доводилося спостерігати щоразу, відкриваючи очі новому дню. А часом навіть у вісні вдавалося побачити ці бої без правил. Ніколи не втрачайте можливості зізнатися людині в коханні. Нехай вона живе, знаючи про це, ніж живе в невіданні. Без любові ми наче безкольорові.
У сьогоднішній нашій історії, аркуші другому, ми з вами розглянемо интерпретацію обраних тезисів у формі діалогу. Безпосередньо особисто чи за допомогою соціальних електронних пристроїв, або ж інтуїтивно, телепатично, за допомогою передачі імпульсів один одному, людина може сягнути за межі реального. Для того, щоб нам зрозуміти, як це діє, і на прикладі розібрати детальні пристрої, а саме вроджені, як здатність людиною щось опанувати, так і своєрідна робот-система, яка візуально розширює спосіб та мапу передачі інформації. Та чи зможе вона поконкурувати із вродженою, такими як інтуїція та здібність телепатично відправляти і отримувати певні запити. Тому розглянемо малюнки у двох скетчах, коротких одноактних діях між декількома дійовими особами, які мають життєві відображення у різноманітних жанрах буття. В нашому випадку ми розглянемо з філософської точки зору та психологічного стану людини, перебуваючи у тій чи іншій ситуації та переживаючи певний стан переформування або ж стабілізації після своєрідного перешліфування організму як реабілітаційного періоду. Тому давайте на прикладі це розтлумачимо, і для того нам потрібно буде прослухати діалог. Як для мене візуально це проявилось між дівчинкою і хлопчиком. Але це можуть бути різні варіації, як розмова із собою теперішнім, як розмова із собою маленьким, так і до того, кого людина особисто хоче достучатися із певним меседжем, терміновим дзвінком, щоб звернути увагу на те, що людина з якихось причин сама не може побачити або дізнатися.
І безпосередньо сам діалог. Хлопчик звертається до дівчинки, ніби із проханням того, що, можливо, їй потрібна підтримка на шляху до розуміння, що саме має займати місце у її житті. Не виснажуйте свої і чужі нервові клітини. І не тому, що вони не відновлюються, а просто-напросто ви втратите моменти, які могли бути прекрасними і щасливими. Так-так, навіть ті кілька секунд або хвилин вашого дорогоцінного часу могли повернути ваше життя в кращий бік. Дівчинка наче розповідає і сповідається у своїх щирих намірах. Це були спроби зазирнути в невідомість і зловити думки, які так стрімко плутались в моїй голові. Не пам'ятаю, чи були мрії стати письменницею, чи просто звільнитися від маси слів, що не вміщалися в голові маленької дівчинки. Але вже в юному віці мені здавалося, що моїми вірними слухачами є природа і тварини. Хлопчик продовжує вже із розумінням. Записки життя на аркуші паперу, трагічні або щасливі моменти, але вже в юному віці мені здавалося, що моїми вірними слухачами є природа і тварини. Я не боюсь осуду, я боюсь нерозуміння. І дівчинка з відчуттям того, що вона була почута, відповідає. Здійснюючи перші кроки в чомусь, так приємно почути слова схвалення або хоча б тактовне мовчання, яке говорить про захопленість. І тут відповідь від хлопчика, який вже або раніше спостерігав, або ж моментально відчув, що саме потребує і шукає ця дівчинка. Ніколи не втрачайте можливості зізнатися людині в коханні. Нехай вона живе, знаючи про це, ніж живе в невіданні. Без любові ми наче безкольорові. Всі допоміжні елементи, наприклад, на першому малюнку, як годинник, торба з певними перипетіями, труднощами на життєвому шляху, безпосередньо те, чим займається людина в даній ситуації, здібність писати, це як провідники до того, щоб більш детальніше зрозуміти і розставити всі акценти на потреби людини, виявити, що являється найважливішим для людини та приносить їй е, неабияку радість або ж просто врятовує від розчарувань, а на що витрачається час із нульовою або ж мінімальною віддачею, інколи зовсім непотрібних дій в житті людини. На другому малюнку з такими елементами лист, як форма відображення кимось дійсного відчуття, хто людина, ким являється і на що заслуговує. Рожева тендітна, ніби уявна і примарна сутність, яку багато деяких не помічає такою, але є хтось, хто зможе розгледіти блискуче майбутнє.
І саме уста, з яких капає кров як елемент оповіді про певну тишу, своєрідний обряд мовчання, який мав місце у житті іншої людини, або те, що не давало, інколи не проявляючись це зовні як перешкода, робити так, як людина відчуває і неодноразово намагалася спроекціонувати. Але ми можемо певно сказати, що ці події на шляху до переформування людиною свого життя і певні явища, які стались або ж відбуваються із людиною, дають енергію, сили та настрій для рішучих дій у щасливе майбутнє. І це вже як перші зроблені кроки, відверто один одному це не говориться, просто все всі зрозуміли. Побачимось у наступному аркуші.